Друзі, привіт! Генерал Буданов, який вже став офіційно керівником Офісу президента, готує контрнаступ. Контрнаступ на ТЦК, на тих, хто ухиляється від військової служби, та на корупцію, про що і була вже проведена розширена нарада з керівництвом Генштабу, сухопутними військами, ВСП та очільниками правоохоронних органів. І перше, за що береться Буданов, це корупція в ТЦК та СЗЧ. Він повідомив, що вже готуються зрозумілі та ефективні рішення. Ось сьогодні ми про це більш детально з вами поговоримо. Як ви розумієте, на цю дуже впливову посаду керівника ОП призначили саме кадрового професійного військового генерала. Що це за така посада, керівник ОП? В мене є окреме відео на каналі, де я розповідала про його юридичні важелі, в тому числі і в обороні. Але щоб ви розуміли, що військових поки не призначили Буданова, тобто колишнього керівника ГУР, не можна було призначати на такі посади. Але якщо дуже захотіти, то ви ж знаєте, як в нас в державі це все відбувається. У своєму телеграм-каналі я вже пояснювала, яку юридичну схему довелося провернути Зеленському, щоб не робити ж Буданова як Залужного непридатним, скажімо так. Він ще молодий, активний і знадобиться в обороні. І от щоб його залишити і військовим, і одночасно біля себе влаштувати, ну, щоб він допомагав йому там у вирішенні глобальних вже питань з керівництва держави. Чи означають рішення, які прийняті новим керівництвом, згодом у нас буде ще й новий міністр оборони Федоров, про це я далі скажу у відео, що ТЦК реформують, що ТЦК не будуть ходити по вулицям, а функції щодо оповіщення повністю передадуть тепер поліції. Були такі пропозиції серед народних депутатів, що оскільки ж до них вже дійшло нарешті, що згідно Конституції, то військові не можуть обмежувати права людини, а поліція та інші правоохоронні органи можуть, але, друзі, я акцентую увагу тільки на підставі закону, а не так, як там заманеться і як це полюбляють, наприклад, робити ті ж самі ДПСУ, не випускати людей за кордон на підставі якихось там листів. Тож, станом на сьогодні ні заяв від діючого міністра оборони Шмигаля, ні від майбутнього Федорова, ні від Буданова, ні від Генштабу не було, що ТЦК не будуть ходити по вулицям. Гончаренко, депутат, також там пропонував колись, подавав законопроект, щоб нібито прибрати їх з вулиць, повернути ту мобілізацію ще до тих змін, які були в 2024 році, але доля цього законопроекту, друзі, як і більшість законопроектів Гончаренко, на жаль, ну ви ж бачите, яка. І 12222 загубили, і цей законопроект забули. Більш того, на фоні ось цих обіцянок, знаючи, що народ то надіється на краще, починають розповсюджувати різноманітні маніпуляції та фейки. І у своєму телеграм-каналі я, до речі, рекомендую вам на нього підписатись, як і на цей канал, тому що тут тільки професійна і якісна юридична аналітика, а не популізм. І от у своєму телеграм-каналі, посилання буде під цим відео, я щодня і швидко коментую важливі новини з юридичної точки зору і надаю свої коментарі. І от я вже пояснювала, що ось та новина, яка поширилася в багатьох пабліках, що Нібито з'явилася інформація, що ТЦК не стоятимуть тепер на блокпостах, а камери зчитуватимуть номери авто, і якщо є порушення військового обліку, то поліція зможе накласти штраф, обмежити керування і затримати, доставити особу для перевірки. Ось ця інформація, друзі, вона не має ані офіційного джерела, ані нормативного підґрунтя. І юристу це насправді дуже легко перевірити, тому що от якби ось це все, що вони розповсюдили, що вже нема ТЦК, вони не будуть ходити по вулицям і все це буде відбуватися за рахунок поліції, якби це реально було, то як мінімум, це як мінімум потрібно було внести зміни до закону про мобілізацію, до закону про нацполіцію, до КУПАП, до постанови 1455, до постанови 560. І це тільки мінімум, друзі, уявіть. Почули, скільки нормативно-правових актів? Потрібно обов'язково перевіряти ось таку інформацію, особливо коли це стосується змін там до законодавства та повноважень державних органів. Так все-таки, якого ж вектору зазнає мобілізація після цих кадрових змін? Буданов, звісно, що професіонал у своїй справі, але, друзі, він військовий, і він не буде лояльним до того, що підриває, на думку влади, мобілізацію. А мобілізація буде. І ось Зеленський знову зареєстрував законопроекти про продовження воєнного стану і мобілізації вже до 4 травня 2026 року. Тож, якщо вектор влади піде нібито на ось таку боротьбу із бусифікацією, то подумайте одразу, а що ж нам запропонують замість бусифікації, тому що ж миру немає, а людей набирати до війська потрібно державі. І очевидно, що запропонують нам, друзі, нові обмеження прав, які будуть стосуватися тепер абсолютно кожного. Тому що правильно ви пишете в коментарях, до речі, добре, що ви пишете коментарі. Віконце Овертона, щоразу бачу цей коментар. Ну, давайте разом перерахуємо. Електронний військовий облік дистанційно, абсолютно автоматично вже для всіх. Далі. Військовий квиток, тільки електронний вже і без альтернатив, друзі. Далі. Відправка поштою заяви на відстрочку. Тепер це вже зробити неможливо. Багато хто оформлював через пошту, тому що ж боялися цієї бусифікації. А тепер це передали на ЦНАП, і поштою оформити таку відстрочку неможливо. Далі, бойові повістки поштою. Це все робилося, друзі, не за один день, всі ці зміни. Свириденко постаралася ще декілька місяців тому. Далі, нові сповіщення. Це вже більш нова новина. Сповіщення в Резерв Плюс про направлення повістки. І все це, як ви бачите, звужується навколо реєстру, навколо електронізації процесу мобілізації. І залишається, що нам ще зробити? Ще зробити заочну ВЛК дистанційну, коли, наприклад, там в людини немає скарг або хвороб, і це не зафіксовано в електронній системі здоров'я.
І людина автоматично, наприклад, придатна. А тут ви вже й на обліку, бо для вас це вже організували, а тут вам вже і бойова дистанційно, і все без вас, друзі, без вас. Не потрібно ходити по вулицям, не потрібна бусифікація. Що нам залишається як вишенька на торті? Знову ж таки, у своєму телеграм-каналі я проводила опитування і питала людей, як ви думаєте, будуть запроваджені електронні повістки чи ні? А чому я питала це? А тому що Федорова, міністра цифрової трансформації, тепер планують перевести на посаду міністра оборони. Ну, я розумію, що Федоров добре розбирається у своїй цифровій справі, але ось все це мені все частіше нагадує те сатиричне есе Марка Твена «Як я редагував сільськогосподарську газету». До речі, почитайте, рекомендую. Наразі, друзі, звертаю вашу увагу, класичної електронної такої повістки, яка б вважалась би належним чином оповіщенням військовозобов'язаного, в Резерв Плюс такої повістки немає і не передбачено. Але нещодавно додали функцію сповіщення, що повістку відправили, яка містить дату і час явки за цією повісткою. Зверніть увагу, друзі, дату і час. Ну тобто, повістку ще людина не отримала, а дата і час вже є. Ну, тобто там ще мовою айтішників, як там кажуть, пофіксити залишилось, і вуаля, з'явиться і електронна повістка. А потім скажуть, ну ви ж не хотіли бусифікацію, ну от штрафи кожному, грошей в бюджеті мало не буває. Друзі, я не закликаю жодним чином ні до якої паніки, але на речі потрібно дивитися реалістично. Законодавство і зміни до нього нам демонструють усю цю тенденцію як факт, до чого йде мобілізація. Кадрові перестановки на ключових, до речі, посадах, вони призвані теж, звісно, що підсилити мобілізацію та вдосконалити її в тому баченні, в якому бачить це влада. Друзі, напишіть свою думку в коментарях, що думаєте ви, а якщо було цікаво та корисно, не забувайте, поставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.